Гороскоп на 2 квітня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Ви не станете нікуди поспішати, але встигнете зробити все, що запланували. Вигадувати щось нове не доведеться, давно перевірені методи виявляться ефективними. Не потрібно буде все робити самотужки, оскільки вам охоче допоможуть і давні, і нові знайомі. Тельці. З'являться надзвичайні ідеї, майже відразу представиться можливість реалізувати їх. Правда, спочатку вам навряд чи вдасться знайти помічників, оскільки не всі зможуть гідно оцінити ваші плани. Не засмучуйтесь, незабаром стане очевидно, що ви близькі до успіху, тоді оточуючі і пропонуватимуть підтримку. Близнюки. Вранці навряд чи вдасться уникнути дрібних розбіжностей. Деяким близнюкам у цей час важко буде порозумітися навіть з найближчими людьми. Але серйозних конфліктів не виникне, до того ж дуже скоро вплив позитивних тенденцій посилиться, домовлятися і знаходити компроміси стане набагато простіше. Раки. Ранок порадує добрими новинами. Раки, які останнім часом ламали голову над якимись складними завданнями, зрозуміють, як треба діяти, і дуже скоро досягнуть мети. Добре складуться поїздки, як заплановані раніше, так і ті, рішення про які ви приймете в останній момент. Леви. Якщо ви запланували на цей день щось важливе, починайте діяти якомога раніше. Ранок підійде для багатьох справ, як давно знайомих, так і нових. Особливо прихильні зірки будуть до левів, які звикли діяти самостійно, покладатися тільки на свої сили, ні від кого не чекати, ні підказок, ні порад. Діви. Складні та важливі справи краще відкласти, день для них навряд чи підійде. Не варто й вирішувати серйозні фінансові питання, оскільки є небезпека, що ви не врахуєте фактори, які пізніше відіграють важливу роль. До того ж, оточуючі частіше, ніж зазвичай, відволікатимуть вас, тож зосередитися буде складно. Терези. Ви встигнете зробити більше, ніж запланували, при цьому ні особливо поспішати, ні займатися кількома справами відразу не доведеться. Багатьом терезам знадобиться вміння творчо підходити до вирішення будь-якого завдання. Скорпіони. Сумувати буде ніколи. Відразу кілька завдань вимагатимуть вашої уваги, можуть виникнути проблеми, які ніхто крім вас не вирішить. Хоча часом потрібно буде поспішати, ви нічого не випустите з уваги, будете уважні до деталей, не допустите навіть дрібних помилок.
Стрільці. Багато чого виходитиме добре на початку дня. Завдяки підтримці зірок ви швидко впораєтеся зі справами, які зовсім недавно здавалися надзвичайно складними. Відмінно проведуть час стрільці, які вирушать на розважальні заходи або на екскурсії. Підійде цей час і для навчання, ви багато чого схоплюватимете на льоту. Козероги. День виявиться досить неспокійним. Багатьом козерогам потрібно буде відмовитися від планів, складених раніше, і взятися за щось нове. Не можна сказати, що такі представники знаку зроблять це радо, однак до вирішення будь-яких завдань вони віднесуться відповідально і серйозно, тому і результатів досягнуть відмінних. Водолії. Вдалий день. Варто скористатися підтримкою зірок, щоб вирішити якесь важливе питання, впоратися з проблемою, яка турбувала вас і ваших близьких. Як треба діяти, підкаже інтуїція. Риби. Щось може піти не так, як ви очікували, але настрій від цього не зіпсується. Зовсім навпаки, ви побачите нові можливості, знайдете спосіб швидко вирішити завдання, які давно вимагали уваги. Деякі риби отримають несподівані пропозиції від старих знайомих, відразу дадуть відповідь на них згодою і не пошкодують про це.